Когда встает рассвет, Боже, Тебе пою за благодать Твою ко мне и за любовь Твою. Славу Тебе, Господь, пою за благодать и любовь Твою. Силы дай мне всегда прославлять Тебя. В радости дай воспеть Тебе, в скорби не унывать, и о Твоей святой любви людям всем рассказать. Славу Тебе, мой Господь, пою за благодать и любовь Твою. Силы дай мне всегда прославлять Тебя. В жизни моей Тебя хвалить, цель будет пусть моя, чтоб чудеса Ты мог творить в сердце моем всегда. Славу Тебе, мой Господь, пою за благодать и любовь Твою. Силы дай мне всегда прославлять Тебя. Когда приходит день к концу, звезды с небес блестят, к Богу с молитвой прихожу, чтобы опять сказать: милости, милости полон ты, милости, милости и любви, и хочу я всегда прославлять Тебя. Милости, милости полон ты, милости, милости и любви, и хочу я всегда прославлять Тебя.
Спаситель любит нас, спасет он своей рукой всегда. Как солнце связано с землей, союзом дружеских объятий. Судьба моя навек с тобой, любимый мой Создатель.
И я пойду твоим путем навстречу жизни в вечном свете. И я пойду в небесный дом, глядися встречи.
Село Вітрянка, брати і сестри, щиро вас вітаю.
Приймаємо вітання.
Козинецька церква вітає.
Діти Божі з села Шерівців вітають вас щирою любов'ю Господа нашого Ісуса Христа.
Приймаємо вітання.
Недобоївська церква вітає вас.
Приймаємо вітання.
Зарожан церква щиро вітаю вас любов'ю Господа.
Приймаємо вітання.
Сокирянський район, село Романківці, щиро вітаю.
Приймаємо.
Церква міста Чернівці, мама Марія вітаю.
Приймаємо.
Церква село Гутно, Заставнівський район. Вітаю вас.
Приймаємо вітання.
Центральна церква Хотина вас вітає. І я вас вітаю любов'ю Ісуса Христа.
Сестри, нагадую, якщо Бог продовжить наше життя, слідуюче служіння у домі молитви буде у нас у вівторок. Це Преображення Господнє. Служіння у домі молитви буде з дев'яти годин ранку. У середу у нас відбувається служіння у домі молитви з семи годин вечора, у неділю з дев'яти годин ранку та з п'яти годин вечора. Після загальної молитви прохання всіх, хто у нас є в гостях, виходити і займайте місце за столами. Буде стіл любві. Перед тим, як ми будемо звершувати загальну молитву, у нас є ще усне прохання. Як вже брат сказав, подякувати за те, що Бог Хто бажає поздоровити хрещами, будь ласка, підійдіть, поздоровте, а гості займають місце за столом. Будь ласка.
Корисний.